Давай зробимо розклад "Ситуація зверху", щоб детальніше розібратися в ситуації. Це може бути для вирішення будь-якої проблеми, будь-якої ситуації, ну, з якої треба знайти вихід. Це може бути сварка з кимось, розлучення, ігнор і так далі. Давайте подивимось на вашу ситуацію і для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка ще тримається за емоції, любить відчувати ці емоції, але на людях приховує їх, тобто виглядає холодною. Всі вважають тебе да, впевненою в собі людиною, яка продумує все наперед, людиною, яка не здатна на почуття. Можливо, ти вдягаєш маску навіть, ну, на роботі я така, або в соціумі. Для кого цей розклад ще? Так, для людини, яка, ну, для мудрої людини. Ти морально можеш бути доросла, можеш просто по віку бути доросла. Людина, яка багато чого знаходила, інформації, вчилась, чомусь досягала чогось. І людина, можливо, якраз прагнеш вирішити цю проблему і шукаєш відповіді в собі, зовні, в соціумі, можливо, в яких зовні шукаєш. Так, ну давай тепер дивитися. Об'єктивно подивимося на ситуацію, яка склалася, яка вона зараз. Об'єктивно. Яка вона зараз? Ну, ти працюєш над цією ситуацією. Тут задіяний не тільки ти один, тут задіяні кілька людей. Це, можливо, стосується групи, можливо, стосується для когось навчання, для того, щоб заробляти певні кошти. Хтось, можливо, ремонт робить. Можливо, ну, це співпраця, загальна співпраця, коли ти вмієш ділитися своїми уміннями, навичками і заодно в цій же ж команді переймаєш те, що тобі корисно для себе. Так, але це на початку шляху, скажімо ти. Просто зараз працюєш над цим, ну, користуючись інформацією соціуму. Давай подивимося. Моменти, негативні моменти ситуації. Негативні моменти ситуації. Можливо, ти знаходишся в ілюзіях, тобто неправильно бачиш цю ситуацію, тобто думаєш одне, а насправді є інше. Можливо, тут дуже багато ситуацій, ти не можеш розібратися, яка зараз саме ситуація, тому що тобі здається одне, а насправді може бути інше.
Так, далі давай подивимося. Позитивні моменти ситуації. Позитивні. Ну, позитивні чим? Ти інтуїтивно розумієш. Інтуїція тобі підказує. Почуття у тебе гарні. Так, тобто ти налаштована на вирішення цієї ситуації, хочеш це зробити, але чомусь тільки сама, не підключаєш тут соціум. В позитиві йдеш ти сама. Тобто ти сповнена позитивом, але плануєш використовувати ще й із соціума інформацію. Ну, давай подивимось, причина виникнення цієї ситуації. Причина виникнення цієї ситуації. Твої переживання, ти переживаєш за цю ситуацію, можливо, не досипаєш, можливо, просто думки переслідують тебе насчет цього, вони постійно крутяться в твоїй голові. Можливо, просто банально дехто не висипається і не вистачає, якраз знаходиться в ілюзіях. Чому? Тому що мозок не може раціонально працювати, в тебе може бути банально недосип. Так, і вихід з цієї ситуації. Пораду для того, щоб вийти з цієї ситуації. Гарно вийти з цієї ситуації. Так, дивися, ти знаходишся в енергіях королеви кубків. Тобто емоційна така. Тобі варто бути, по-перше, якщо ти жінка, то в чоловічих енергіях, не купатися в ілюзіях. Треба все продумувати, обдумати, як вирішила чи вирішив, так і діяти. Можливо, тут щось пов'язане ще бути з металом. Взагалі, ну тут як ти вирішиш, так і буде. Приймеш рішення, обдумаєш цю ситуацію, проаналізуєш, і буде в результаті так, як ти вирішиш, тому що до твоїх думок прислухаються, до твоїх рішень, твої рішення виконуються. Можливо, ти якраз і керуватимеш по імператору цією ситуацією. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.